Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу.
Привіт, мої любі друзі! З вами Валерія і ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці. У мене вже 15 липня, ранок. Знімаю знову вам при штучному освітленні, вибачте, але як є, в нас дуже велика спека і вдень я сплю. <laughs> Да, вдень я сплю, відпочиваю, бо я не можу. Я живу рано-рано вранці і пізно-пізно ввечері. Всю решту я не можу, я просто сплю. Ну, дуже мені спекотно, дуже нема куди подітися від цієї жари, не знаю. З кожним роком мені все тяжче і тяжче дається це літо. Десь трапилося на очі така картинка в інтернеті, що тепер я розумію, чому в Африці жінки з цього одягу носять лише буси. Дуже розумію, бо жара неймовірна. Так, давайте про <laughs> вишивку. Я хочу взяти в роботу ось Abris Art, мої акварельні віоли. Хочу допрацювати з ними. Поки малих нема, я хочу <laughs> зробити, і в мене це подарунок старшої моєї доньки, я хочу зробити, і вона приїде і побачить, і буде круто. Тут є в комплекті п'яльця, тобі ж я вдіну в пяльця, якось там ниточками ззаду натягну. Не знаю, як я це буду робити, буду робити в перший раз, але те, що є. Ось тільки в мене відшито, паперова схема тут. Зараз десь я пошукаю свої записи. Ану, почекайте. Так, подивилася. 1/4 роботи в мене вже зроблена. Тут 1109 хрестиків. Ось така краса виходить, воно все рябить. Ось так трошки видніше буде, якщо покласти на темний папірець. Ну, не взагалі-то воно спасає, ну ладно. Ось так виходить, кольори класні, є трошки розкид. Не завжди розумієш, з якою, ну, як іти ниточкою. Воно так, знаєте, тут взяв тут три хрестики, тут пішов, потім вони десь тут. Ну, вибачте, що пальцями я нічого не взяла. Ще трошки сонна, можу позіхати.
Тут багато півхреста буде. Ну, не знаю, скільки в мене вийде зробити. Буду намагатися по максимуму, звісно, за цей час. Коли включусь, не знаю. От тут є фрузлики, ви бачите, ну, якось так. Нічого не зрозуміло, відшиваю якось по кольорам, там-сям і немає якогось логічного такого малюнку. Да? Ну, це акварель, вона розмита вся така. Ось так виходить. Трошки мені нерівні хрестики тут, але я думаю, що випреться і буде класно. Нічого страшного там такого немає. От. Куди, що я буду шити і куди, не скажу, бо тут просто я беру, дивлюся значок, начебто тут, ага, мало, ні, не хочу, давай інший значок. І ось так в мене проходить відшив цієї схеми. От. Піду повишиваю і покажу ж, звісно, який результат в мене вийшов. Привіт, мої любі! Я до вас повернулася. Принесла я вам фініш цієї чудової роботи. Це Абрісарт, акварельні віоли. Ми бачимо, що вони виповнюються на такій темній основі. Розміри 17 на 17 приблизно я не переміряла. І 20 кольорів ідуть ниточок. Тут є бленди. До речі, чимало, здається, блендів. Давайте покажу вам, скільки ниточок в мене залишилось. Ось це, що в мене залишилося. Я підписувала номери, які дуже багато залишилось ниток. Ніде не те, що однієї ниточки, а прям, ну, дивіться, якими жмутами висять. Тобі ж, ну, дуже великі запаси, дуже добра, гарна, довга нарізка в цієї фірми. Це я просто прикріпила, <laughs> піджимала Тканину і почепила сюди, щоб не загубили. От. Знаєте, що я тут зробила? Тут в схемі ми бачимо фрузлики, і я ці фрузлики замінила на бісер. Ось такий бісер. Фрузлики мали робитися кольором 744. Я підібрала ось такий бісер того ж кольору, він прям так майже в один в один. Це в мене були десь залишки від попередніх наборів, що я вишивала 37, 186 номер, або 520, це вже якщо фасує цей ВДВ. Ось так. Органайзер ми бачимо цілий, так, він трошки пожмаканий. Я не спеціально, я вам хочу сказати, його жмакала. Ну, так пожмакався, бо він був в роботі. На цю роботу я потратила 9 вишивальних днів, але два з них було по 45 і 46 хрестиків. Це, ну, значить, десь, ну, 7 днів, правильно? Так, в роботі 3719 хрестиків перерахунку. От, почала я 4.06 цю роботу і закінчила я сьогодні 26.07. І давайте покажу я вам, як вона виглядає. Ось так виглядає. Я не буду, мабуть, піднімати, бо дуже світить. А ось так виглядають мої акварельні віоли. Ми можемо зрівняти. Зрозуміло, що на картинці підредаговано все. А ось так от вони вийшли. Бачимо, як виглядає бісер. Мені дуже до вподоби. Не стала я крутити фрузлики. А чому? Тому що, здається, на бджолі моїй там теж є бісеринки. Я, здається, теж робила бісеринки. Не пам'ятаю, або фрузлики, або бісеринки. Ну, то вже таке. Захотілося мені сюди додати якогось об'єму, висіти це буде в п'яльцях, тому без скла і без іншого всього. От, і ось так. Не прала я ще цю роботу. Якщо я отак покладу, от, дивіться, трошки вже інші кольори, коли не світить. Я з чогось темного підкладинку таку обріжу по колу і вставлю з тієї сторони в п'яльця. Класно вийшло, мені до вподоби. Я дуже люблю ці братики, віола, як їх хто називає. Ще є Анютини вічка, така назва цих квіточок. Вони класні, вони чудові. В мене в дитинстві вони на полі росли, їх було дуже багато і вони були різноманітні. І з фіолетовим, і з блакитним кольором, різні-різні були. От, ці більше схожі такі, знаєте, на свійські, які ростуть на клумбах. Але, ну, блін, це класно, це спогад, і вони дійсно акварельні, дійсно такі, ну, як намальовані. От. Не знаю, шилося легко, шилось невеликими якимись групками. Брала ниточку, там пошила, начебто все. До речі, я вишивала це все однією голкою. Я завжди вишиваю, ви знаєте, багатьма голками, але ось тут саме вишивалося все однією голкою. Брала ниточку і дошивала до кінця. Воно йшло такими, як вам сказати, розпочиналося ось тут, потім пішло сюди, потім сюди пішло, далі тут продовжилося. Ну, такими, я б не сказала, що прям плямами, але в протяжку в три хрестики я робила. Ви знаєте, для мене це, ну, не ну, як протяжка. Я просто за стібочками ховала ту ниточку і все. Ось. Давайте покажу вам трошки ближче. Трошки криві хрестики, але це за рахунок аїди. Вони виперуться і ляжуть так, як саме потрібно. Це ниточка з цього. Не ниточка, а шерстинка з мого кота. От. Ось так виглядає. Блін, ніяк не приберу. Ой. Не обмінтувала я канву, просто вона, бачите, сатається, але я вже так тримаю. Розумію, що п'яльця будуть ось тут по краю, то, в принципі, воно не дуже страшно, що так зробилося випару. І, звісно ж, покажу вам те, як буде вона виглядати далі. Ось такий результат класний, живий, привабливий в мене вийшов. Далі, далі, далі. Давайте приберу я це все, що я вам тут наскладала. От.
Бісер залишила. Далі хочу показати вам свої просування з пледом. З моїм дитячим пледом. Він вже в мене великий, він весь в кадр не влізе. Не такий колір, <laughs> не такий ядовитий колір, він більш помаранчевий. Я не знаю, як вам його показати. І а ну, зараз почекайте, я спробую щось покласти біленьке. Ну, не виходить. Краще, але не виходить. Треба щось шукати. Ну, повірте на слово, що колір, ну, не такий. Я вирішила додати сюди ось такої зефірності, такої ажурності і використала ще таку пряжу з люрексом. Зараз не підготувалася зовсім. Ось це пряжа Лавіта Велілюрекс, колір 5101. Чудовий такий бусковий колір, ніжний. От зараз більш-менш зараз чітко передає. Ну, якщо я... Ні. І не намагайся, як кажуть. Ну, як є, при денному світлі знімаю, я не знаю, чому так. Люрекс, ви бачите, да, він виблискує і придає такої ніжності якоїсь. Тому що я коли почала в'язати, вив'язала такий великий квадрат, я розумію, що це килим, це просто килим. Хочеться трошки ніжності, бо це ж моя дівчинка, як то кажуть, Люба. Ось уже, бачите, дуже велика така в мене полотнина. В мене залишилося ще два моточки ось такої, оцієї різнокольорової пряжі. Я не знаю, просто я намагаюся вам передати колір і не знаю, як це зробити. Можливо, ну, я не знаю навіть, ну, при денному світлі я знімаю. Чому так, не знаю. Ну, він такий персиковий колір, такий оранжево-персиковий. Ну, не такий ядовитий, як оце вам показується. І тут цей більш блакитний, він такий бусковий, прям фіолетовий бусковий колір. Що хотіла сказати, в мене не вистачить пряжі, це 100%. Хочу, щоб ви мені порадили, Якщо я візьму ще ось таку з люрексом, але рожеву, як ви думаєте, воно підійде сюди? Якщо внизу будуть такі вставки рожеві, по квадрату воно вже не буде, воно не влізе. Це, ну, по розміру мені вже не буде воно по квадрату, а саме внизу такі дві полоси, якщо додати. Ну, можливо, фонарик. Ну, ви знаєте, ось так навіть краще виглядає, ніж при світлі. Ну, не знаю я, як вам сказати, показати. Колір, ну, не передається. Я не знаю. От, будь ласка, підкажіть мені щодо рожевого кольору. Чи вставляти його сюди, чи ні? Якщо ні, то вийде, в принципі, трошки короткуватий він. Я написала жіночці, де я купувала саме оцю таку пряжу, але вона не відповіла, вона казала, що подивиться на складі. Ну, якщо немає відповіді, значить її немає на складі. І шукати десь так в магазинах немає. Я думала, якщо взяти, купити якусь просто помаранчеву однотонну і дати внизу. Але не хочеться саме купувати, хочеться діти кудись саме свої запаси, які позалишалися з того часу, коли я ще багато в'язала. Ну, не знаю. Буду чекати на вашу відповідь. Виходить, що ось цей бусковий йде по квадрату, а той буде просто вставками такими понизу. От. Або взагалі купити однотон і додати просто однотон. Буде квадратами йти серединка, ось такими різнокольоровий, зефірний, і далі взяти якийсь помаранчевий колір, саме лахматий, отакий саме, тільки без оцих вкраплень. Допоможіть, будь ласка, бо я вже не знаю, не знаю я. Поки відкладу, не буду в'язати, поки відкладу взагалі. І буду чекати вашої відповіді. Будь ласка, я вас дуже прошу, бо <clears throat> я вже розгубилася, що мені робити. Так, далі, до 30 числа в мене ще є час, і я, можливо, ще щось повідшиваю. І я хочу взяти, <clears throat> вибачте, свою ікону пошити. Я давно її не брала до рук і розумію, що по всім тим планам, які я будувала, я вже зовсім не встигаю, але все рівно мені потрібно її закінчувати. Я хочу її бачити в себе, тому так, я візьму, попрацюю трошки з нею. Не знаю, звісно, скільки в мене вийде вишити, ну, щось да вишью. Покажу вам вже в наступному включенні. Так, вже вечір 31 липня, і я принесла вам свій результат. Як ви бачите, я вже переставила п'яльця, я не буду знімати, але ось цю частину я зашила повністю, тут немає вже нічого доповнювати. Класно виходить, воно на дотик таке, знаєте, як килим таке тверде, ну, таке стояче. От, я кайфую від результату, мені дуже до вподоби, особливо я коли розгорнула повністю, взагалі такий вау-ефект оцієї саме рамки, воно начебто, знаєте, так, ну, як різьблена така, класна. От, перейшла я на цю частину, переп'ялила. Тут ми маємо подекуди великі такі зашивки, подекуди трошечки менші. Ну, будемо старатися вишивати все підряд і якомога швидше. Руку в мене я захоплюю по 150, це пів долоньки, тако долонька, а пальці тако трошки зверху, ну нічого, вже потім за іншим разом я їх дошию, бо мені не дуже зручно. В принципі, можна було б там підступитися, але так як в мене тримач, тобі ж ось так у мене тримається п'яльця, і я туди не можу дістатися. Ну, то таке, то за наступним разом уже буде відшито. Чимало я відшила, не рахувала, але ну, я бачу по роботі, що дійсно чимало. От, одну ниточку, бачите, ще не дошила, але вже немає в мене ні сил, нічого, я вже ледь-ледь розмовляю, розумію, що потрібно зняти відео і показувати вам його. Ну, як є. Скільки я буду ще шити цю роботу, коли я її візьму, наразі нічого вам сказати не можу, тому що сама того не розумію. Можливо, я продовжу з першого числа працювати над цією роботою. Можливо, щось візьму інше, буде видно. Хоча поки що я засумувала вже за цією роботою і мені кортить її продовжити. Можливо, я і залишуся з нею. Звісно, в наступному відео я вже вам все це розповім. Ось такий результат. Не знаю, що вам тут розказувати про неї. Тут вишивала я саме ось цю стрічку на одязі і заповнювала ось цей рукав. Все, більш нічого не можу сказати. Тут одяг, немає ніяких елементів, крім цієї рами більш-менш готового. Так що, хоча ми бачимо одяг зі складками, і мені це до вподоби. До вподоби ось, я не знаю, хрест, а це іконка така. Видно, класно. Вживу тако здаля взагалі чудово. Ось такий результат. Покажу, звісно, просування вам далі. Дякую, що ви дивитесь мої відео. І до нових зустрічей. Слава нашій Україні! Тихого, мирного неба нам всім над головою.